Друзі, привіт! А ходімо на грядки. Я вас давно сюди не приводила. І я згадала, що ось ця от фіолетова троянда вже мала б цвісти, а вона якраз і цвіте. Ой, вона навіть перецвітає. Дивіться, як красиво зустрічає нас. Літак так голосно летить у мене над головою. Зараз я обійду і покажу вам її краще з тієї сторони. Боже, як тут все розрослося, як ніби якась висока трава в лузі. Дивіться, <laughs> це квіти і м'ята такі високі. Так, полуничка, зараз я підійду до неї. А спочатку я обіцяла вам цю троянду показати. Так, у мене завжди камера трохи висвічує, насправді вона більш темніша, ну, більш темно-фіолетова, хоча тут камера показує її такою яскравою. От. А зараз нібито вже справжній її колір, ну майже такий. Бачите, вона вже майже відцвіла. О, ще б трошки я б не встигла б її вам показати. Бачите, яка? Боже, як вона пахне. Я її трошечки так тронула, і в неї просто сильний аромат. Це, я так розумію, що це чайна роза, і тому вона так сильно пахне. Такою, ну, саме якраз таким запахом чайної рози. Бачите, якою вона буває фіолетовою. Це для тих, хто не бачив ще. Але я своїм постійним глядачам уже показувала в минулому році. Так, давайте трошечки так от швидко пройдусь. Тут полуниця розрослася. Прямо як якісь зарослі, такого не було в минулому році. І трошечки її заглушає меліса. Ось один кущ і он другий. Сильно заглушають. Ягідки. Ягідки вже є, зелені. Дивіться. Ой, там теж. Ну, вона така якась заглушена. Хоча ягідок буде багато, друзі. Дуже багато навіть. Я вже бачу, дивіться. Зараз. Бачите, так? І ось. А, там вона вже трошечки стигне, вже рожевіє, дивіться. Ну, це тут минулого року, коли приїжджали мої дівчатка Катюша і Машуня, то ми тут з Машунею трошки паслися, трошки зривали ці ягідки. Дивіться, бачите? Отака от величезна, величезна грядка. І полуниці багато буде.
Хоча вона якось у цьому році трохи пізніше стигне. У мене навіть вдома на вікні уже другий урожай полуниці знімаю. А тут вона, ну вона, бачите, вона тут в тіні, не бачить сонечка, вона трошки заглушена. Так. Так, багато різних видів м'яти, і меліса, і якась інша. Бачу, це так шалфей цвіте, чи вже відцвів? А, відцвів, друзі. Бачу, які коробочки вже залишилися. Угу. А ні, воно то схоже на шалфей, на шавлію, але це я трошечки його потрогала, а воно мені м'ятою запахло. Друзі, це такий вид м'яти, я не знаю, що це за м'ята. Цікава така, такі листя в неї цікаве. Хтось обробив цю грядку вже по-іншому, бачите, отакі от поставили палички, як шалашик, посадили помідори. Зверху наді мною будинок, і там відкрите вікно, і хтось дуже голосно <laughs> розмовляє з квартири. Мабуть, вам теж чутно. Так, трохи здичавів цей помідор, бачите? Він отак от росте, його до палички прив'язали, цвіте, але плодів ще не бачу, щоб зав'язалися. Тут ось така є зона відпочинку. Бачите, багато столиків, лавочок. Можна тут сісти, перепочити, перекусити, погратися з дитинкою. От. Ще ж у нас є інші грядки, це он туди, в ту сторону. І там теж є лавочки, столики і навіть дошки для малювання. Так, які красиві колокольчики, дивіться. Це дзвіночки, дзвіночки українською. Ох, як я любила ці квіти в дитинстві. Це ж польові квіти, вони в нас у лузі цвіли. От. Отакі навіть квіточки, отакі от дзвоники були прямо в полі. Дивіться, яке красиве. Таке ніжне-ніжно-бускове. Що це за квіточка, я не знаю. Таким килимом розстелилася. Так. Тут одразу є і компост, як бачите. Бачите, он там такі ящики, там компост і там ще інші ящики із сміттям, я так розумію. А он той крайній ящик, такий сірий, світло-сірий, то, мабуть, із інструментами. Там люди закривають інструменти свої. <clears throat> Тобто вони приходять на грядочку, і інструменти їхні там лежать. Вони ключиком відкривають. Так, боже, як цей кущ розрісся. Минулого року він був великий, а зараз він навіть прохід закрив. Так, календула нагідки, по-моєму. Я правильно назвала? Дивіться, яка краса.
О, дивіться, який вимахав великий високий кущ фенхелю. Дуже схожий він на кріп, але це фенхель, тому що він тут росте вже. Скільки років я тут ходжу до грядок? Уже 2 роки. Ну, спочатку я теж подумала, що це кріп, коли він був ще таким маленьким, низеньким. От, листочок. А зараз, якщо понюхати його, то це фенхель. Теж дуже гарно пахне. Мені подобається, як і фенхель, і кріп пахне. Такі високі стебла вже вимахали. Дуже багато м'яти. І вона прямо переросла. Оце меліса. Дивіться, яка вона висока. Знову ці квіточки. Які вони красиві. Так, там от ще дві грядки, бачите? Але я зараз хочу підійти до малини, подивитися, вона цвіла. Так, я бачу, що буде малина, дуже гарно зав'язалася. Зараз, дивіться. А в минулому році, як її тут було багато і рясно. Таке ж саме буде і в цьому році. Дивіться, яка краса. Так, дивіться, як красиво зав'язалася малина. Тут минулого року на цих грядках росли помідори, але тут я бачу, що в цьому році щось уже інше вирощують. Якась зелень, багато шалфею. Це кущики шалфею. Ромашка буде цвісти. Так. Сельдерей. Пройшла мимо і не сказала. Селера. Ох, який кущ. Там, мабуть, уже і кущ навіть, корінь, клубень виріс дуже великий, бо дуже-дуже висока. Дивіться, яка рослинка селери. Дуже висока. Так, і ось ще одна грядочка чиясь. Так, друзі, тут полуничка вже красива, навіть стигне. І вона така по формі і по розмірам, як моя на балконі. Мені здається, що це те ж саме. Я не буду чіпати, тільки покажу вам. Дивіться. Ну, це трошечки якась сплющена, але дуже схожий сорт. Ну, можливо, просто схожий. Ну, я ось про ці ягідки кажу. Дивіться, бачите? Ось стигне ягідка і ось. Я не буду чіпати, я тільки вам покажу. Дивіться, друзі, її вже їдять комахи чи мурахи, бачите? І ніхто не прийшов і не зриває її. Ну як таке може бути? Для чого люди посадили полуницю, щоб її з'їли якісь комахи? І он лежить ще одна стигла. Ой, тут трояндочки красиві. Дивіться, який кущ. Вони такі маленькі.
Якась карликова, такі маленькі мілкі квіточки. Ну ось, така от краса, друзі. Все вам показала, все вам поділилася, хотіла вам це все показати.